Слава Україні! Всім привіт! Багато коментарів пишуть, задають питання, як там зроблена проводка, що куди підключено. Ну, хтось хоче там датчик палива підключити, хтось мотогодини, хтось хоче вольтметр, ну і тому подібне. Зараз так приблизно пробіжуся, що куди і як. Потім в кінці відео намалював схемку таку від ручкою на листочку, примітивно, ну, як то кажуть, хто захоче, той зрозуміє приблизно, що куди йде. Ну, плюс словами, як то кажуть, покажу наглядно, що куди. Так, рідні датчики в мене, показчики, всі, коротше, як то кажуть, полетіли, всі по, по черзі, ну і довелося замінити. На тиск масла в мене стоїть ось такий, як то кажуть, совковий датчик. Він ставився на М Т З, от, на комбайнах, там, ну, ну, в принципі, на багатьох техніках. Він на шість атмосфер максимально. Робочий тиск у мене показує, на холодну заходить більше як за шість, прогрівається, показує там на холостих два-три, на газах чотири. Ось так. Потім амперметр в мене був, полетів рідний, поставив був якийсь там другий, начебто там на п'ятдесят амперів. Ну, такий, якщо чесно, безтолковий датчик. От я, для мене я його взагалі за, за датчик не, пок-, не рахую. Не подобається мені його робота. Колись їх ставили, як то кажуть, на совковій техніці всій, так як вони, походу, не, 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 не знали, як правильно зробити показчик зарядки. Ось вольтметр поставив. Ось так він показує. Ну, він вольт-амперметр, але він мене показує тільки вольти. Ну, він взагалі-то не морохтиться, так передає камера. Ось. дванадцять вольт в акумуляторі, нижній, це він тут щось заглючив, коротше. Він навіть не підключений, ці ампери, щось він тут скачуть значення. Так, на температуру поставив я ось такий електронний датчик, так як механічний, також в мене стрілка була на вісімдесят, залипла і все. Поставив ось такий електронний, класна річ, також з М Т З вісімдесят, із різної совєтської техніки він використовувався. Він плавно, чітко показує, ось дуже мені подобається, плюс у, в нього є підсвітка. Ну, також і в цього датчика є підсвітка, ось.
Ось так. Замість амперметра я поставив датчик на паливо. У мене спочатку стояв також з ем те зет вісімдесят. Чому я так все називаю? То, тому що у батька є ем те зет вісімдесят. Ну і, в принципі, там датчиків колись була, ну, можливість понабирали, то ставив. Потім там щось в його почала стрілка. Получається, якщо його так ставиш вертикально, він нормально показує. Починаєш ложити його в панель, стрілка скаче в нього. Було куплено ось такий датчик китайський, ну, дуже задоволений, класна річ. В принципі, показує чітко. От, покажу потім, як його куди підключити. Так, це контролька на, на паливо. Получається, якщо рівень палива опускається там приблизно два-три літра в баку, от, і нижче. Ну, на ямах вона блимає, і раніше там уже ниже п'яти літрів починає поблимувати, а вже горить два-три літри і нижче солярки вона просто горить. Ну і контролька на повороти, що лівий, що правий. Підключена одна контролька. От, взята з фішки, яка йде на кабіну. Тут під панелю є фішка на чотири проводи, там йде лівий правий поворот. На тракторі, які розраховані під кабіну, там виведені в, в контакти на фонарі, тому що там фонарі на, зверху на кабіні ставились також. Ось так. І плюс там, мабуть, ще вентилятор якийсь в криші стоїть в заводському тракторі. Ну і поставив ще датчик мотогодин. Ось ставив я його початку посівної осінню. сорок мотогодин, це, виходить, трактор намотав, там, ну, не знаю, там, грубо говоря, їх за місяць намотав, а то остальне, то там уже було трошки транспортних робіт. Ну, в принципі, такий хорошенький датчик. От, він підключений від замка запалення, хотів підключити від генератора. Ну, щось у мене не вийшло там правильно це все діло зробити. Там, походу, треба було розбирати, з обмотки якоїсь брати із генератора всередині. То підключив просто від замка запалення. Оце ось тікає вже крапочка, показує, що він працює. Зараз сорок мотогодин і десять хвилин трактор працює. Ці всі показчики зберігаються, коли вимикаєш запалення. Ось дивіться, десять, там сімнадцять, вісімнадцять. От, вмикаю ці всі дані сорок, і тут повинні минути зберегтись. А він просто скидає секунди, а хвилини залишаються точно, якось так. Пам'ятаю я. От. Потім ще показує він вольти. Ось одинадцять і шість, одинадцять і сім. От, ну, бачите, при, приблизно нуль цілих дві десятих вольта, тільки розбіжність у них також. Бо в мене цей датчик був глючить, як то кажуть, то я переживав, що часом не це є, то, ну, купував, то вже хорошо, що тут є, є ці вольти, ось так.
Так, тепер ще в мене тут виведений ось кнопка на включення вентилятора. Він в мене працює по датчику, але ще плюс можна кнопкою вмикати. Ось бачимо, і контролька горить. Це контролька не задіяна. От, і прикурювач в мене стоїть, я в нього там часом телефон заряджаю, кабель із зарядкою вожу, ось дванадцять вольт. І плюс у мене включається оприскувач у нього. Вмикається він ось тумблером. Включений, виключений. Ну, до речі, можна сюди контрольку провести. Включений, виключений ось. І маса зроблена в мене така з радянська, як то кажуть. В кабіну виведена. Дуже надійна, хороша маса. Так, тепер в мене ще ось тут йде провід на магнітолу. Зараз попробую показатись магнітола. Тут ось така під флешку штучка стоїть. Потім цей провод розходиться в мене ось на, на дворника. Ну, не буду на сухе стекло вмикати. І на вентилятор. Ось на оцей кондиціонер. І плюс отут ось стоїть уже тумблер, можна перемикати вентилятор на пічку або ось цей, куди як і вмикнути. Ось так. Так взагалі вся проводка у тракторі рідна, що на світло, стопи, там повороти, це все рідне. Задня фара. Отут в обліцовці також ні разу нічого в мене ніде не, не відійшло, все працює. Поміняв таки, по-моєму, на ближнє світло якусь одну лампочку. Там почала згоріла, то я позамінив одну тільки лампочку. Так, ось вентилятор охолодження, релюшка стоїть. Релюшку стоїть предохранитель. Ось тридцять амперів. Потім від генератора взяти провод, ось плюсовий, і предохранитель стоїть. Це від нього запитано. У мене йде оце магнітола з цими вентиляторами. От, і плюс прикурювач. Але на прикурювач стоїть ще окремо предохранитель. Ось п'ятнадцять ампер. От, п'ятнадцять ампер предохранитель стоїть ще на прикурювач. От, і тут на тридцять ампер, так як вентилятор і все разом мощно, то в принципі постоїть ще на тридцять амперів. Це предохранитель сім з половиною амперів на мотогодинник. Чому він тут стоїть, хоч він підключений в іншому місці, тому що хотів від генератора, запустив провод, але воно не вийшло так зробити в мене, то він тут опинився, хоча він підключений від реле.
Ось тут реле заводське зарядки, і в ньому провід. Там потрібно взяти провід у фішці, мультиметром знайти, який де подає, як то кажуть, напругу при включенні зажигання, от запалення. І ось цей провід у мене синенький виведений, і від нього розходиться ось через предохранитель. До речі, зараз гляну, скільки він тут ампер. А, двадцять амперів. Розходиться це вже на всі датчики у мене від нього підключені. Вольтметр, получається, паливний бак, температура і цей мотогодини. Це все підключене від ось цього предохранителя і від реле зарядки через замок запалення. Ось так. Датчик температури ось такий у мене тут стоїть у тройнику. От, ну, також радянський, тут ось марка в нього Т М сто В. От, підключений і датчик включення вентилятора. Ось стоїть, він працює через оце реле в парі. Плюс можна кнопкою вмикати, якщо датчик, як то кажуть, не дай Боже, накриється. Тут в мене через діод підключений провід напряму до реле на вентилятор. Можна вмикнути, навіть, ну, датчик не спрацює, я побачу по стрілці, що там температура полізла, я просто можу вмикнути кнопкою. Оце так проводка. Вона вся тут в штатній, як то кажуть, підв'язана. Все на предохранителях. Ну, хто що не робить, всі ставте предохранителі, так як, ну, для безпеки, як то кажуть. Тому що десь щось коротне, не дай Боже, згорить предохранитель. От в мене був в оприскувачу провод, получається, перетерся от один на насосі і коротнув на, на раму, на масу. От мене згорів оцей на п'ятнадцять ампер предохранитель. Блін, що це таке, не працює. Я туди ставлю жучка, бах, згорів цей вже на тридцять. Ага, все, поняв, потрібно шукати. Бо коли я наматую сюди жучка, бачу, а це ж все в полі, як то кажуть. Наматую, ставлю, бачу, починає диміти. Я беру, получається, розматую там біля насосів на проводку, знайшов в одному місці об саморез, там протерся гофрою провод. Я там його поладив так більш-менш в польових условіях, поставив, получається, жучки, бо не було в мене запасного предохранителя. Відпрацював, ну вже з тих пір вожу запасної, запасні предохранителі. Ось так. Тут також фонарі ще заводські в мене стоять. В принципі, працюють нормально, одна біда в їх на сонці погано видно. Фара заводська. В принципі, світлом також задоволений. Хочу тут ще вверху поставити два світодіодних таких ліхтара якихось, бо дуже рідко, але доводиться часом і вночі працювати.
Так, і паливний датчик із, працює у мене із тим показчиком світодіодним. Вісьмірочний от зараз. Колись стояв із Таврії, але він щось дуже швидко полетів у мене, перетерлась доріжка. Ну, закльопочки легенько ось відсвердлюю я, виймаю датчик, а закльопки зафіксовані в баку. Потім по одній витягну, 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 туди навіть стружка, як то кажуть, не попадає. Ось так. Поставив новий, приклепав і все, вони по отворах співпадають. Тут ось обратка і подача полуавтоматом заварені. І підключений ось плюс красний, це йде на, на із показчика. І оце чорний, це йде із лампочки контрольки. А плюс, це мінус уже виходить. І корпус маса, і він вже, лампочка працює по мінусу, а, а показчик по плюсу. Ось так. Генератор ще рідний працює. Тут колись я був зменшив шків, є відео на каналі. От зараз тут появиться зверху силочка, як я збільшив оберти, щоб зарядка була краще на холостих. На холостих мене дає чотирнадцять і чотири вольта генератор. Працює, в принципі, генератор цей відмінно. Ось так. Багато хто казав, що ти спалиш нього. Ну, не знаю, мене він не гріється, слава Богу, працює, я ще не щіток. Взагалі його ні разу не розбирав. І релюшка, все рідне. Так, зараз покажу схему, як що куди підключене. Хтось поставить собі на паузу приблизно, я думаю, розбереться там, що куди, зрозуміє, а ні, то пишіть коментарі, кому зможу, тому допоможу. Так, ось таку накидав схему приблизно, що згадав, як то кажуть, по пам'яті, що куди. Ну, ручкою, почерк некрасивий, вибачайте, ну, показав, що хто куди, приблизно, я думаю, зрозумієте. Ось, дивіться, акумулятор, з акумулятора релуш, релюшка на вентилятор підключена, ось. Тут тридцять ампер, це той предохранитель, що я показував, релюшка. І ось от датчика, получається, провод плюсовий йде на управління на вісімдесят п'яту клему, а другий йде прямо до генератора. От там він навіть без предохранителя підключений. Потім отей, получається, тридцять амперів предохранитель. Ось він стоїть, іде туди, і тут біля кабіни він розходиться на прикурювач через п'ятнадцятий предохранитель. Ось, і пішов остальний там он магнітола, дворники, вентилятори. Ось, отут так підключений. Там воно все зверху розходиться в районі магнітоли. От. Потім До генератора сам провід йде, він там йде від акумулятора до стартера, від стартера там розходиться на замок запалення і на генератор. А від генератора там ще я їх не, тут не малював, йдуть, в принципі, на управління зарядки, ще там два провода, чорний, жовтий, тоненькі, до релюшки. Ну, я їх не малював. Від реле зарядки, ось бачимо, йде там на замок і вертається вже, виходить, а, там із стартера на замок, а вже з замка і вертається ось. І від нього мене взяти отут на двадцять амперів предохранитель, отей жовтенький стоїть. Тут я на десять неправильно намалював. Ну, там вже потрібно підбирати по нагрузці. Чим менша нагрузка, нагрузка, тим менший предохранитель. От, і вже від нього мене розходиться провода. сім з половиною амперів ще там стоїть предохранитель на мотогодинник, на вольтметр, датчик температури, датчик палива. Ось так. Розходяться провода. От. Ну, так виходить з предохранителями. Ну, звісно ж, хотілося б купити якийсь блочок і ці всі предохранителі поставити, як то кажуть, ось це є. Якесь одне місце, але ну, вже я так зробив, то вже воно так і буде працювати. Саме головне, що воно працює. Ось так. І плюс ось пок- хочу показати, як сам датчик палива підключений. Ось така схемка. Датчик, корпус — це маса, ось показано. Лампочка підключена від чорненький провод, один із датчика йде на лампочку, другий йде ось, получається, із замка запалення. От. Потім від замка запалення ось цей предохранитель, що я вам показував, ну, правда, він тут двадцять амперів. Іде на дванадцять вольтів, там схема в датчику самому була, не пам'ятаю по кольорах провода. дванадцять вольт від замка запалення, потім мінус ще самому датчику потрібен, на, ну, на, на корпус. І от, і виходить, і вертається вже, виходить, та красненька фішка, що там я вам показував, от вона з датчика, це вже управ... провод управління, ну, у ньому йде плюс. От, на ньому йде плюс там. Якщо мультиметром перевірити, там на ньому буде плюс дванадцять вольтів, але він бере мінус із сюди, і там, напевно, міняється з, з сопротивлення, опір, о, і вже показує стрілка. В самому датчику є резистор. Він на проводах. Це є, виходить, Там виведений, зараз я вам покажу. Ось там іде в комплекті такий резистор на проводах, виведений от, із, получається, самого датчика. Чому я його зняв? Я виставив, получається, залив повен бак солярки, виставив цим датчиком, щоб він показував повен бак. Ось цим резистором. Потім його відпаяв, відпаяв, заміряв мультиметром його, його опір. І підібрав, виходить, ось там різними резисторами. Ось такими там звичайними. Ось там, начебто це на один кілоом по мітках. Підібрав супротив, там, по-моєму, начебто вийшло там вісімнадцять ом чи щось таке, чи кілоом, уже не пам'ятаю. От. І впаяв, виходить, от, і впаяв, там, я не пам'ятаю, два чи три резистора, там я підключив так, щоб мені добитися значення, яке там потрібно. І впаяв прямо в саму плату датчика. Чому я так зробив? Тому що від вібрації декілька разів в мене збивався цей датчик, от, бо знаю, що повен бак, їду, бачу, половину вже показує. То я взяв, виходить, відрегулював, воно знову. Ну, вібрація дуже велика в тракторі, ну, тому він збивався. Можна було, в принципі, його термоклеєм підклеїти, от. Отут прихватити, щоб оця от вібрація не крутилася крутілка термоклеєм і все. Але я вирішив, що впаяю так, то те й, те й саме надійніше. Ну, цей датчик, як то кажуть, резистор він є. Ось так. Відео і так, напевно, дуже довге вийшло. Я то не електрик, але самоучка, щось з інтернету, щось так сам розібрався. От. Що зміг показ... показав вам, так що вибачайте, якщо щось не так. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.